Дуже цікаве питання. Онлайн, ефективність онлайн-освіти. Онлайн-освіта має багато спільного з аудиторною освітою, але природні є й особливості. Почнімо з останнього. Я вважаю, що перевагою онлайн-освіти є можливість працювати певний час з окремим учнем. До речі, я не практикую онлайн-занять в групах. Якраз індивідуальні заняття дозволяють відчути ті специфічні недоліки, які є у учня, і намагатися їх виправити. Це якраз і робить ефективними онлайн-заняття з учнями. Але, як і для звичайної освіти, головне все ж таки зацікавленість самого учня в отриманні певних результатів навчання. Тому, вважаю, треба постійно наголошувати на тому, які перспективи відкриваються перед учнем, якщо він буде здобувати знання в необхідному обсязі. Я працюю зі старшокласниками в основному, тому орієнтую їх на вступ до найкращих вищих навчальних закладів України або світу. А це дає їм чималу перспективу для майбутньої кар'єри.